Ще раз подивимося, добрий день, з наступаючими великодніми святами. Де дуже багато новиночок різних. Навіть такі великодні серветки, на яких теж є знижечка сімнадцять. Ну, зараз подивимося. Дивіться, які гарненькі, красиві асортименті. О, і отакі. Дуже гарні. Ну, ці взагалі дуже гарні. Такі. Я собі такі візьму. Мені такі дуже подобаються. О, гарні дуже. Бачите ціну, да? Такі ось, хто любить. О, отакі, ось такі великі, великодні. Дуже гарні. А ось, гляньте. Тут навіть із вербою. Оце по двадцять чотири. Гілочка вербна, гляньте. Дуже гарні. Просто неймовірно гарні. А тут я знайшла пасочки. Це зайчики, а ось це пасочками. Ну, подивіться, яка, яка, яка краса. Ну, як не взяти? Як його не взяти, таку красу? Яєчка, ось подивіться, бачите, які у нас яєчка гарні. Це в нас е, свічечки. Це квітки, може кому треба. Подивіться, порівняйте з базарними цінами. Не знаю, тут підставочки, наклеєчки різні, посипочки, барвнички різні прирізні. Ось такі корзинки. Ціна така досить приємна. Барвник по вісімнадцять, це наш такий. І ось така, так вона виглядає корзинка, зараз покажу. Чекайте. О. О. сто тридцять дев'ять гривень. Ну, гарна ж, гарна. Чого б не, чого. Там є ж така різні такі наклеїчки. Дуже гарні. Такі ось віночки на Великдень, дивіться, з яєчками. Так, прикраса вінок. Декоративний, сто тридцять чотири. Хто вміє сам робити, молодець. Хто не вміє, купить. Хто на що вчився. Ой, яка морква. Морква. Ваша морква, морква. А це вже хто збирає. Колекційний такий варіантик. Зайчики. Наступаючими святами. Просинайтеся, соні, хропете. Все проспите.